Доброго дня, мої любі малята! Подивіться, що у мене на долоні. Вірно, це яєчко. Ой, послухайте, хтось стукає. Тук-тук-тук, несміливий чути звук. Це з яєчко, мов із хатки, прокидається курчатко. Давайте розглянемо з вами курчатко. У курчатка є тулуб, є голова, на голові є очі, дзьоб, є крила, лапки. Курчатко яке? Маленьке, пухнасте, м'якеньке. Курчатко жовтого кольору. Дітки, а ви знаєте, хто у курчатка мама? Послухайте віршик. Ходила курочка по двору, водила курочка дітвору, а те все курчатка ще й малі. Ось такі завбіжки від землі. Так хто мама у курча, малята? Вірно, курочка. А скільки курчат у курочки? Правильно, багато. А як курочка кличе своїх курчат? Ко-ко-ко, ко-ко-ко. А як курчата кличуть маму? Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Малята, вас курчатко запрошує відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми братики, сестрички, курчатка невеличкі, ми вилупилися лиш вчора із яйця. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Причепурились трішки та розім'яли ніжки, крокуєм слід у слід в такий чудовий світ. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Пі-пі-пі, пі-пі-пі, ми курчаточка малі. Ми Бавились і грались, від мами заховались, під листя лопуха, нехай вона шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся наша шука. Ха-ха-ха, ха-ха-ха, хай матуся наша шука.
А наше заняття підійшло до кінця. Я сподіваюсь, що вам було цікаво, малята. До побачення! Дякую за увагу!